Привіт, народ! Друга частина відео чи серія по збиранню оприскувача. Накинув, прикрутив бочку, ну, думаю, рама вже готова. От бачите, я її трохи так безтолково підкрасив. Воно вже навіть до рук не липне. Бочка більш-менш прилягає, десь так місцями. Ну, думаю, пластмаса ще поки вона нова, вона ще трошки своє місце знайде, та й так і буде. Як бачите, вона навіть нерівно відлита, не знаю, то тільки у мене так отако дугою. Ну, бачите, хоч я і раму зробив дугою, але бочка все одно так, як хотіло б, це не прилягає. Ну, то таке, прикрутив, воно вже краще не буде, чим є. Почав все навішувати, ну, думаю, подивлюся до насоса, чи є масло в ньому, бо тому що як його везли, ніхто не подумав, кинули його в машину, він впав на бік і витекло трохи масла. Витягую щупа, а там весь щуп в стружці алюмінієвій. Зараз покажу відео, як воно виглядає. Отака стружка в новому насосі. Це зі щупа зняв. Відфрезерували, чи що вони там з ним робили. Ніхто його не мив, не вичищав. Залили масельцо. А на що? Швидше розлетиться, швидше нового купиш. Розібрав я того насоса. Не хочу я, щоб та стружка зараз попаде в підшипники і клинануть, проверне. Ну, новий насос. У мене вже таке враження, що це насос не... Бачимо, як відлито. Буде сюди вода просочуватися, чи мембрана його придушить? У мене таке відчуття, що це насос не польський, а китайці його роблять. Ну все якось таке косо криве. Наприклад, не знаю, чи я покажу. Я просто його вже вимив, воно так легко скользить, бо... Бачимо, да? У мене старий насос. Він теж такої конструкції. <coughs> Трошки він там відмінився, він трошки старіший цього. Після мого вже зробили наступну серію цей. То він, за скільки він у мене років є, отут люфту немає, а тут на новому вже є люфт. Ну, у мене зараз немає, скажу чесно, коштів ще купляти чи цю балду, чи ту балду. А їхати його міняти, ну, у мене просто немає часу. Мені треба максимально швидко зібрати, тому буду крупити. Побачу, як воно в роботі дасться, якщо воно розлетиться. Ну, тут скоріше що може розлетітися. Поршень, бачите, якийсь такий. Старому я навіть ніколи того поршня не виймав, отак скажу. Сальника міняв отого центрального. Отаке литво. Зараз, може, покажу ще стружку, якщо воно наведеться.
О, бачите, на дні стружечка. Ось ці кусочечки. Де там мій палець? Угу. Не хочемо наводитись. Повірте на слово, вона тут є. Не знаю, чого так, чи його так не вимили, чи що. Ну він весь в стружці. І ця ж пара, тут воно ковзає поршень. Та стружка зараз попаде, ще, ну, подряпається півбіди, воно тут не впливає. Тут... Але якщо воно зловить клина той поршень і вламає корпуса чи ще щось, якість литва якась така, скажімо так, сумнівна для мене. Ну, отак вся робота застопорилася. Робота застопорилася, тому що, щоб витягнути того вала, на якому той весь шатун, ексцентрик, поршень ходять, треба сальника покурожити. Сальник покурожив, достав, тепер вся затримка за сальником. Ну тут що, накинув. Зараз ще оці шланги по методом тику попросновую. Є два отвори, але їх тут маловато, треба ще досверлити. Нема насоса, думав спочатку, ну, поставлю насоса, долю масла, накачаю. І тоді вже буду від нього те все снувати. Так як він бере воду і в такій послідовності, як він подає. Ну, щоб за порядком, щоб якась логіка була. Що кришку вже зібрав, нічого такого. Зараз, може, привезуть сальника, то продовжу збирати. На рахунок цих вух, чого я його так паршиво покрасив. Є в мене така ідея цей сезон відкрупити, а на другий сезон їх взяти акуратно, я їх навіть, бачите, не проварував, акуратно вирізати і зробити так, як на тих дорожчих оприскувачах, щоб палець був змінний. Бо мені оце варіння, якби хоч тут вал був потовщений і обварено. А вал, то тут, мабуть, і вал самий, самий простий кругляк, сталь третя. Вставили, обварили як-небудь, та й далі ваші проблеми. Гарантія до забора. Ну ось так, поки що тяжко з думками зібратися. Не сильно багато що зібрав. Можна було б чіпити крила, накручувати форсунки, але треба чіпити до трактора. Щоб чіпити до трактора, треба це все почіпляти. І все воно якось не за порядком робиться. Робота потрохи рухається, начепив уже на трактора. Насоса зібрав. Шлангів, як завжди, дали дуже впритик. Значить, воно видно, як він в натяжечку пішов. Ну, він не то, щоб так в натяжку, але не дуже. Далі з нюансів дуже близько до трактора.
І шланги теж самі, самі гівняні, які є. З такими спіралькою. Ну, на перший рік вистачить, але так на майбутнє то все треба викидати і купляти якогось нормального, м'якого. Хоча б не гірше, ніж оцей. Цей такий, не скажу, що він хороший, більш-менш. Далі, що сталося? Як же хтось казав, пальці ну, нижні винесені, а вухо верхнє сховане. І при підніманні оприскувач розподільником аж до кабіни закидає. Якщо нажмеш рычаг на підйом і не виб'єш, то є ймовірність, що розподільник вже буде прямо в кабіні влізе. Але з плюсів, що, ну, не треба сильно тягнутися, щоб вимикати-вмикати з кабіни. Відкрив вікно, а хлоп, включив, виключив і усе. Тут уже що, накинув крила, почав збирати. Є от такі нюанси, тому що, ну, шланги з форсунками під 16-метрову штангу. Ну і тут ці виходи, він тут, воно мало складуватися. І того дали подовжений шланг. Тепер все треба вкорочувати, щоб він такого не теліпав. І дали шланги на три секції. Тобто на крило один шланг, на друге крило і на середину. Але в мене буде на 5 секцій, тому треба то все ділити. Вон там є шланг. То все ділити і по-новому просновувати. Ну це нічого такого складного поки. Тут що, фільтра закріпив, бачите, теж все так аж занадто, занадто впритик. Ну нічого, збираємо далі. Тут так само поставив манометра, накрутив так, щоб з кабіни було видно. Ну буде, мені здається, не дуже воно видно. Кропити можна, в принципі, сою і тако, аби він до землі не торкався. Соя все одно при землі, він буде низько, ну, на схилах буде не так його трактора перекидати. То я думаю, що це буде добре. А от на якісь вищі культури, пшениця, не знаю. Напевно, воно так не піде. Треба буде, ну це на цей рік вже так як буде, сою, головне аби сою ним відкропити тих 2 чи 3 рази. А на майбутнє треба ті вуха точно переварювати. Просто що нема такої полоси. Тут полоса взагалі міліметрів 6. А хочеться хоча б 10, а в ідеалі 12. Ну, треба десь на металоломах поїздити, подивитися. Щось таке грубше знайти. І тоді ті вуха тут їх і робити, скажімо так, якщо все готове на години дві, щоб то все поварити нормально. Зібрав вже оприскувач. Трохи позаростало моє хазяйство, поки з тим металоломом махаюся. І вже граємося з виливом. Ніяк не можу добитися 200 літрів. То забагато лє, то замало лє.
Тут зробив отак. Кусок мідної трубки надів, ну, щоб троса так не переламувало. Думаю, для початку зійде. Трохи буде шумно, бо якраз напускаю воду, щоб можна було далі кропити. Поставив розподільника і трохи його загнув саме кріплення, бо якщо він рівно, дуже погано видно. Зайняло ще час, розкажу ще, які моменти були, може в когось теж таке. Запустив, не всі форсунки лили. Прийшлося крутити, щоб стравити повітря. Запрацювали. Також не всі форсунки були виставлені. Ну, там сині були ввімкнені, там жовті, прийшлося ще погратися, то все повиклацувати, щоб всюди були сині, ну, щоб вилив нормально налаштувати. Далі після запуску не зміг, не робила оця байда. Він же манометр. Поміняв зі свого старого оприскувача. Добре, коли є старий оприскувач, можна зняти і поміняти. Но зі старого поміняв, нічого не змінилося. Клацав всі ці рычаги, ну, щоб повітря стравити, і він якось запрацював. Не знаю, в чому була причина, і той пиптик гліцериновий вирізав. І все, що хоч робив. Зараз що, наставив на троєчку, ну щось з виливом не можу вгадати. Ще зайняло часу ця регуляція. Ну і про нього я, може, десь окремо зніму відео. По цьому відео таких, в принципі, складних нюансів не було. Ще один нюанс, що там на одному дроті воно все висить, і як насос качає, ним трохи трясе. В майбутньому треба якось переробити, щоб воно, ну, більш глухо був розподільник вчіплений. Але для початку треба з тим вухом розібратися, він може віддалиться, тоді вже це все робити. Бо так воно, ну, чисто тимчасово зроблено. А так, в принципі, ніяких таких нюансів немає. Зараз ще з виливом погратися і можна буде щось пробувати виїжджати. Ось таке відео. Палець догори, коментуємо. Може, щось не то роблю. Ставлю зараз на троєчку тиск. Ну нема, не такий тиск, як має бути. Щось не то. Забагато на троєчці. Може, попробую зараз на 2,8. Може, доб'юся чогось.